<clears throat> Привіт-привіт, рада вас всіх бачити. Трошки була зникла. Мені був потрібен час. В якомусь відео у мене був запит, як ви все встигаєте. Отак і встигаю, що інколи десь зникаю, бо просто не маю можливості, мені потрібно відновитися, відновити свої сили, відновити себе. Тому я повертаюся, рада вас усіх бачити, чути. Чекаю вас всіх в коментарях. Вітаю вас на нашому каналі Сімейний щоденник вчителя. І я з вами, Анастасія, і вся моя родина. Сьогодні в мене такі плани. Що сьогодні маю зробити? Зараз я буду робити брівки, вже навести лад на корекцію. Той тиждень я була на новому манікюрчику. У мене перед цим був червоний, і я вже розумію, що, можливо, от все-таки, знаєте, червоний – це такий одноразовий. Не можу я ходити з яскравими нігтями, мене це ще трішки так, ще не мій стан. Вчора я була на педикюрі, обов'язково це для мене просто правило номер один. Сьогодні йду на брівки. Це такі мої місця сили, де я можу розслабитися, да? Коли не я щось для когось, а коли для мене. Після того я біжу по Матвійчика забирати зі школи, і потім вже буду займатися домашніми справами. Зранку що я робила? У мене сталися зміни в моєму плануванні. Зараз я активно користуюся Google календарем, таском гугловським і кіпом від Google. Там я нотую те, про що я не маю забутися в апріорі, про що мені потрібно нагадувати. Це оплати дитячих додаткових занять, да, продовженої групи, репетиторських занять і тому подібне. Там я ставлю розклад свій, якісь нотатки, в таску я записую ті справи, які я маю зробити, мені час від часу про те нагадують, щоб я не забула. А щоденник я ніде не діваю. Планер у мене мій на кільцях, тільки я зараз взяла А6, я сьогодні вам покажу. Там я місячний розворот, так як у мене місяць є в Google календарі, тиждень є у мене в Google календарі, я там все бачу, я туди все занотовую. То в планері у мене віднині буде місяць, там я буду записувати, так як я офіційно працюю ФОПом, щоб платити податки, да, вчасно, я нотуватиму записуване надходження за оплату за мої послуги, щоб чітко бачити, легше було проаналізувати, що я маю. І <clears throat> також там я пишу свої день веду, да, денні справи, записую, що на день. А на тиждень у мене є, так як в мене формується відразу місяць, відповідно до місяця у мене формується і мій тиждень, тому тижневий в мене теж в Google календарі, тим паче, що Google календар у мене синхронізований на два ноутбуки, на два телефони, там усі сфери життя розписані, тому ось якось так. Якщо вам буде ця тема більш цікава, то ви мені напишете в коментарях, і я з вами про це поговорю. А сьогодні ось такий день нашого повернення, день моєї початку нового етапу в роботі в В Ютубі не хочу закидувати. Була думка кинути, але ні, маю повертатися. Все-таки він мене надихає, але то має бути, знаєте, не на виснаження, а в задоволення. Тому я збираюся, Вікуся працює у Вікусі заняття з англійської, а я біжу до своєї красуні, майстрині за красивими брівками, покажуся, як уже буду робити, як вже вони будуть готові. Тому всіх вас обіймаю, цілую. Не забудьтеся, будь ласка, підписатися. Дуже прошу, ставте свої коментарі, пишіть коментарі, мені вони дуже потрібні. І рада вас бачити на своєму каналі. До зустрічі дуже швидкої. Усім привіт, рада вас вітати. У нас там уже, бачите, у мене цей рік новорічна ялинка стоятиме. Я трішки себе приграбила, але без макіяжу не хочу я фарбуватися. Якийсь такий настрій не занадто, не святковий абсолютно. На що у нас по планах? Починали знімати, потім знов щось пішло не туди. Зараз я спланувала свій день на сьогодні. Вже велику частину своїх справ зробила. Зараз буду по чуть-чуть, потрошку збиратися, бігти. Ой, отак поставлю, вибачаюсь. Буду бігти по Матвійчика. Прийдемо з Матвійчиком, будемо робити уроки, потім у мене заняття. Якось так. Зараз покажу, як я спланувала свій день на сьогодні, що я вже встигла зробити. Так, ось мій план на сьогодні. Бачите, ось так він виглядає. Тут, де вже стоять галочки і закреслено, то я зробила. <clears throat> Ось тут у мене чітко розписані чіткий час, де, коли, що я маю робити, щоб розуміти, що там у мене 100% все зайнято конкретними справами. Так що так. І ще покажу вам. Зараз хвильку. Оп. О. Ну, ось, бачите, так виглядає мій тиждень. Ось, бачите, ось. Тут червоним, ось рисочка червона, показано, де я зараз знаходжуся. Позначені блоки, де я знаходжусь на роботі, дитячі заняття, сімейні, да, ось так в мене розписаний кожен день.
Пусте місце – це там, де я займаюся вже іншими справами, які в мене конкретно записані ось тут. Тому от якось так виглядає мій план на тиждень і на день. Це мені допомагає контролювати фактично усі сфери. Не завжди це навіть виходить, але ми розуміємо, план – це не те, що статичне і не підлягає зміна, те, що можна змінювати. Тому головне, що є, як я кажу, скелет, на який можна опертися і рухатися далі. Вам всім гарного дня, беру вас з собою і побачимося.